Це швидкий огляд того, як вам, 3D-візуалізатору, знайти своїх перших клієнтів. Отже, ви 3D-візуалізатор-фрілансер. Так. Хочете, щоб ваші навички нарешті почали приносити гроші? Ну, цей план якраз покаже, як систематизувати пошук тих самих перших замовлень. То з чого почати? Ось головне. По-перше, готуємо базу. Вам 100% потрібне портфоліо десь 8-10 робіт. І знаєте, не обов'язково комерційних. Можна і за референсами зробити, головне показати себе. А ще, ну дуже важливо, чітко зрозумійте, хто ваш ідеальний клієнт, хто він, де він живе онлайн, що йому болить. Це просто основа основ. По-друге, ваша онлайн-вітрина. Знадобиться простий сайт, або ж, знаєте, профіль на Behance теж чудово працює як основна точка збору. Але ключове – це соцмережі. Будьте активні в Instagram, Facebook, Pinterest і особливо на професійних майданчиках. Тут LinkedIn – це просто must-have для пошуку серйозних клієнтів, разом з Evermotion чи CG Architect. Постіть роботи регулярно, не все одразу, і головне щось своє, унікальне. А, і всюди посилання на ваш основний профіль чи сайт. Плюс підготуйте короткий PDF-буклет про себе для швидкої розсилки. Ну і нарешті третє, дійте активно і ростіть. Шукайте потенційних клієнтів, дивіться, що їм треба, і тактовно пропонуйте свої послуги. Якщо є гроші, можна і таргетовану рекламу спробувати. Та найважливіше – це регулярність і стосунки. Бо знаєте, 3-5 постійних клієнтів, і ви вже цілком можете бути завантажені роботою. Постійно оновлюйте портфоліо сильнішими роботами та інвестуйте в навчання. Пам'ятайте, послідовність у підготовці, самопрезентації та активному пошуку – ось що приведе вас до стабільного потоку клієнтів у 3D.